Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому тематичному заході, присвяченому пам'яті одного з найвидатніших синів нашої неньки України Тарасу Григоровичу Шевченку. Щовесни, коли тануть сніги і нарешті просягає веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Запрошуємо на сцену Мацюка Іллю та Колдун Софію прочитати вірш про Тараса Григоровича Шевченка.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті мов живий, ось-ось і вийде з рами.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, любощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
За кобзарські вірші й квіти, за оспіване кожне село. Поклонімося знову і знову у весняні ці дні осяйні. Вічна слава пророчому слову, вічна слава, Тарасе, тобі.
9 березня 1814 року у селі Моринцях на Київщині у сім'ї селянина-кріпака народився Тарас Григорович Шевченко. Хлопчик ріс мовчазний, завжди чимось замислений, ніколи не дотримувався хати, а все тинявся по бур'янах, за що його прозвали у сім'ї малим приблудою. Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка на науку. Дивна це була наука. П'яниця дяк навчав дітей.
Тарас Григорович Шевченко. «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо Пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Коли писав, то завжди закачував манжет, погладив чемно вуса, і рядки лягають, мов 100 з того Стуса. Ось Катерина, мов лебідка, зморена життям сирітка, а ось могутній вже кобзар, в якому слів записано, як у буквар. Шевченко, ти не вмирав, а просто так про себе сказав. Не потрібно тобі йти від нас, Тарас, ти потрібен нам у цей час.
Гуляє по полю, край дороги, гне тополю до самого долу.
Ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає, чого в'янеш, моя доню, мати не спитала. За сивого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Доню, спочинь трішки, вчиниш мою волю, сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала.
Боже мій! Несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужиш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.
А весною процвілає цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою, Боже мій, в хату не пустили.
А весною, мов на диво, на мене дивилась. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій брате, королеві цвіту, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея, і цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву, до білого пониклого личика його.
До самого краю, і шеляга свої діти її розпинають, замість пива праведної кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде добра матерна плата, розпадеться луду на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів наших і батьків лукавих, не дуріте самі себе. Навчайтесь, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Стихо, то мовить: де ж те лихо, печалі тії вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сів у хату, пішов собі опочивати.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
До свічечки молитву. Це молитва.
Матінко Божа, люба та мила, як вечір надходить, усі ми поклони підносим до тебе маленькі долоні. І молимось щиро за маму і тата, за діда, бабусю, сестричку і брата, за всіх, кого любим, за всіх, хто нас любить, хто нам помагає.
Вам же не вертаться, душі моїй прийшла пора слізьми обливаться. Серце моєму як схотілось, так не удалося. Схаменулось, стрепенулось, кров'ю запеклося. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо ж дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Я маленька українка, вже 5 рочки маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, у потертій свиті. Він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко — сонце України. Уклін тобі, Тарасе.
Великий наш пророче.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим.